Короче, народ, сьогодні буде печальний кримінал. Кривий несе клад. Кривий несе клад.
Да я за вами.
Та ні, ми аж туди. Народ, там клад зараз буде. А, я його бачу.
Це мішок не считается, наверное, за мішок.
Народ, мотобраття їдуть. Здорово!
Що ти кататися їдеш?
Їдемо на ділюгу з Славіком.
На машині?
Ні, мотоциклом. Народ, це Денис. У нього планета п'ята чи яка це, я не знаю, четверта.
Цей.
Третя.
Батько казав, що це охуєнний карбюратор.
Моя кейсіва, воно стоїть уже в гаражі. Ми забрали кейсіву у Грицька.
Та я ні вчора катався.
А, да? Так ж добродні з вами полетіли.
Да я за вами покатався.
Та ні, ми аж туди.
Далеко?
Аж за аеродром, поняв? Давай, на связи, если чё. Так, надеюсь, нам хватить возможности його затащить. Воно, вроді не важко. Опа! Так оце цю шипшину надо переїхати наконец-то, вона мене задовбала. Понасажають всякого мусора. Так, я там проходжу, ні? А тут зеркало не розбить у цій таврії. Опа. Та похуй. Трошки не пройшов.
Це таке ж ти рідне, це не готово.
Та-да, ну бо наставляють всякого дерьма.
Це такий сколько
Да-да. Куда нам?
Поняв, да, куди їхати?
Налево, направо. Куда їдемо? Мені похер.
Ой.
А мортик ззаді лопнув.
Коли?
Справа. Я не знаю, як ми катались без коляски ще. Але вроді виповняє свою функцію. Треба з Кисьовою покрасти.
Сколько Яник взяв?
три п'ятсот.
Три п'ятсот?
Грицько взяв за п'ять п'ятсот. Два дня поїздив і все. Григорій напав. О, він сюди їде. З'їжджай, ховайся. З'їжджай, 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 з'їжджай. На угол, на угол, он тебе заб'є нахуй. Буде війна. Зв'язні війни. Дід чуть не збив Гришу, блядь. Гриша, давай. Печи нахуй. Главное, що він їде, а там похуй.
Якась яма. Вирита, блядь. Це ж я йшов по гриби.
Ми...
Потім думаю, ну його на.
<laughs>
Ладно.
Я понял. Ми з Яником на моти поїхали, дивимося, якась хуйня лежить, ми такі, да ну на. Потім шеф на бехі їхав, кажу, їдь тут, їдь, вон виїжджає, там ця собака, вон збоку об'їхав, чуть не наїхав.
А то он купив беху чи що?
Да. Вона по ринку стоїть, я дивився, чотири наче. По піску направо зараз, да?
Да.
Давай. А? Та я знаю, воно.
Я сказав, що
Даже поворотник робить. О, у мене тут воспоминання є.
Это все давно было, как будто на грустном лупе отголоском утихшего бунта. Куплетом поздравлю тебя с дэп. Это рэп, все тупая love story через степ. Это рэп, все. Я пробовал долго тебя стереть. Это рэп, все. Как ни крути, это все просто.
Як ми сюди залітали, короче, залітали, в'єбали оце ж бампера в Жигулю, потім їдемо назад, Яник робить цей, ну, бочком заходить поворот, і тут тип вибігає з палкою на нас біжить із цього, блядь, із ферми.
О, я. Йобнутий, типа, чи?
Ні, то був копчений.
Куча.
А, я поняв. Народ, там клад щас буде. А, я його бачу.
Можна туди.
Так а нам потом надо буде туда все равно дальше їхати.
Там ще є?
Да.
А похуй, з'їздим. Народ, там працюють вори якісь. Може. Передача, мотик ось грязний. О! Кривий несе клад. Кривий несе клад. Браконьєрством занимаемся. Бля.
Бізнес, нормальний бізнес. В інтернеті мішок кори дев'яносто гривень.
Ніхуя собі. А, ще я коляску откину.
Так даже за п'ятдесят воно, блядь, за день нахуй можна нахуячить нормально.
А, ну нормально нахер. Народ, я йду в цей клондайк. Показувати вам. Воно, бачите, машина якась стоїть. Хто щось ворує, садить. Опа!
Ну, возьми пока ти, бля, туди б доложить, конечно, якусь, блядь.
Бачите, народ, золото. Ніфіга тут куски здорові.
Ну здорові, бо ламать вони кріпляться, так наоборот вони більше і лучше.
А.
Там собі калібрує щось таке не. А тут ми, наверное, не так положили, да?
Чо?
Надо було, може, так їх накладувати, лежачи.
Друг на друга? Ну давай друг на друга. Ні, оте хай там і стоїть. Там якраз воно.
Може так більше яка не буде.
Ну я взяв стяжку з собою.
Ну, да, сюди ближче може на крило даже.
<clears throat> Отак. Це ложу сюди. Це будеш доложувати.
Так що на... Блядь, наверное, я що тут бачу? Цю суху, блядь, таку. Я ж шукаю таку сухостойку, понял?
Можна. А, я понял.
Та тільки що воно ж вище, воно тонке.
Ну да. Ну давай дерево зріжемо.
Що тут там, блядь? Що тонке, ну дай похуй нахуй.
Хай буде.
Если що, грубо розтопить. Ні, десь я бачу. Чи, блядь, хуй з ним, блядь, малий.
Нахера тут гул іде? Наче шер.
Що там вирізають?
Наче шершні, бляха. Помню времена, коли я теж на планеті дрова возив. Треба їх повторити.
Похуй, блядь, що не это?
Опа.
Так, куди його ще?
Наверх лучше. Або десь там збоку сіно.
Тут сколько? Раз, два, три, чотири.
Сім.
Сім?
Сім, сім, вроде.
Де це?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, да, сім.
Це значить там ще дев'ять, що три фотки робити? Чи ще одну загрузи, да, і ще на одну буде, по вісім, так.
Похер. А де вон там? Сейчас подійдемо.
Там трохи далі.
Бляха.
Може сюди даже якось ще, блядь.
Та можна наверх ще покласти, або десь сюди.
Ще сюди отак.
Ось сюди, або туди, да. Щас. Цю херню треба закріпити. Оба.
Ну так, щоб уже три. Ну, там трохи далі, там десь один мішок стоїть, його заберемо, а потім там далі ще.
Будемо їхати, покажеш.
Їхати?
Та пох. Подберем. Куда, прям?
Я його бачив.
А, да?
Я його ще... Короче, там воно мішок.
А, сейчас. Сейчас разверну.
Та можна сюди викинути. Там воно трохи там далі.
Я понял. Я понял.
Надо оце проїхати, подивитися, де є такі сухостої. Бо мені казало, що тут його більше. Бачиш, білий мішки.
А.
Це вже не сухостої. Може даже наїбашить, да, попробувати здати.
Оце, кстати, не херовий варік.
За день, блядь, ровно мішок. Тут не хочу одне дерево так роз пілянув, уже два з половиною мішка виходить.
Обхер. Нормально. Може.
Так, там п'ять. Один там.
Може, я тебе на фоні сфоткаю.
Ні, ну можна мене. Хай люди побачать, блядь. О, чітко, тут я буду держати вітер.
Стой так. Та-та-та.
Так, ну це завезе.
Тут написати иж планета, там суєта.
Суета, бізнес.
Суєта, бізнес, кримінал.
А це з першого разу, так.
Я в шоці, що так працює. За такі кораблі, считай.
Да. Ну ви ж стікери.
Ну да, оце корзини. А що тут? Я считав по вложеннях. Считай на виході, ну, даже на виході це охуєнно. Я в шоці.
Ну, тихенько робить.
Да. Та вон ще їде нормально, я без коляски їхав, сто сім кілометрів їхав. При тому, що ще можна було більше газувати, але був туман жорсткий, що дострьомно було. Ще якийсь би Максим їхав, да збив нах. Оце не люблю їжа тільки в тому, що між цією другою і третьою або третьою і четвертою всегда нейтралка галіма включається. Це прям жопа.
Може, це в цьому так, чи у всіх?
Що-що?
Це у всіх іграх.
Я читав коментарі в тіктоці, типа болячка і жоб, усі кажуть, що така хуйня. Або коли буркаєш, всегда оця передача перша включається, це теж така параша. Надо порізати ту херню да позаварювати. Воно, нейтралка. Галіма.
Тобі голову це не побиває.
Та ні, нормально, я привик. Ми зимою їздили, я їду, мене тупо аж це ж лице онімівше було, замерзло так, це було жорстко. Ой, фу, народ, народ. Тут репери живуть, воно реп. <laughs> Галіма. Та-да. Народ, це мотобраття. Ілюха і Міш.
Дай Бог, як Яник тормозить. А, ні, не затормозив.
Давай, може, до ворот.
До твоїх?
Да.
Ну да, я так і хотів.
Я так закину їх у двор сюди. Да й дальше.
О! Короче, народ, місія виповнена.
Все не до конца. Миссия. Есть ще миссия.
А.
Блядь, що тут рука болить, потягнув, видно.
Можна роботі десь потягнув.
Да уже давно.
Mm. Може десь надорвав сухожилля, щось таке, ну нафіг.
Ну, цей мішок не считается, наверное, за мішок. За великий.
Ну, за часть вже считається.
Я, сука, блядь, пока достану ще й порветься. Ну, хай буде все равно.
Опа!
Новий мішок десь згорів. Ладно, може сюди.
Да я ще один возьму.
І дощ не буде капати, і не треба накривати.
Ага. Опа. Щас там їх покласти лучше.
Воно не згнило, буде
<laughs> Та не должно ж.
Ну, в лісі ж не гнило.
Ну да. Щас цю ходку заберемо, потім розвідку зганяємо. Треба.
Ну да, можна, блядь, наготовить. Знать. А вони ж можуть і самі приїжджати, забирати.
А, як багато?
Ну да. Я це вже ж давно казав, то тільки, блядь, і Маші казав, тільки всі посміялися, кому воно нахуй надо.
Відключимо стоп. Я понял.
Да і на цьому діло і закончили.
Я сказав, пойду в ліс смолу збирати, а потім я не хочу нічого поки що. Так, народ, знімаємо лампочки. Бо я їх в один момент згублю нахуй. Я згубив болтик ось він. Следующий рывок, народ, в ліс. В лісок. Опа! Та бери, я цей візьму. Що-що? Да.
Так. Це блядос своїми гнилими матрасами поламав.
Матрасами?
Да.
Якими?
А ми возили гнилі матраси, з мусорки ходили, збирали, наче бомжи вони.
А нахуя вони?
На турнік, щоб тренуватися в лісі. Но в итоге тоді моя корзина сцеплення в'їбала.
А матрасами нахуя?
Ну, вон елемент якийсь там робить, цей воркаут, спорт.
Ну.
І типа, щоб удобніше приземлятися. Сідай. За руль сідай. Перша вниз, остальні вверх. Розгазовуй тако добре.